Українець шокував канадця тим, що він придбав свій власний особняк. Ви просто вдумайтесь це. Для вас має дуже класну, цікаву, коротеньку історію. Залишайте багато вподобайок, пишіть вашу думку, чому ви так думаєте, це трапилося. Канадець, який має фірму свою тут в загальному в Канаді по будівлі будинків, вдумайтесь тільки. Має свою власну фірму, але не має канадець своєї власного будинку, а живе в квартирі, власній квартирі. І він ем, взяв на роботу українця. Українець працював з ним останні пару років, і тут українець хотів віддячитися та за- запропонував канадцеві прийти до нього в гості, коли українець купив собі новий будинок. Канадець як прийшов та побачив, що українець, який працює в нього на компанії, його робітник, має кращий особняк, в нього просто-напросто щелепа відкрилася і так і не закрилася потенційно ще навіть дотепер. І таких є багато ситуацій, де канадці просто вражені тим, як іммігранти швидко стають на ноги, як іммігранти за пару років добиваються більше, ніж деякі канадці за все своє життя, проживши в цій країні. Це просто показує одне, що люди, які приїжджають з інших країн, їм більше треба, вони в гірших ситуаціях були і вони хочуть щось добитися прямо тут, коли мають цю можливість. А канадці не всі використовують свої карти такі, як в них є.